Ми з Тоні йдемо. Тоні. А куди ми йдемо?
На колеса ми їдемо.
Ми їдемо на круасан, мама наша ще спить, а ми собі двоє пацанською тусовкою їдемо на круасан. На що нам ще хтось треба? Нам нікого більше не треба, правда, Тоні?
Так, тільки нас двоє.
Тільки нас двоє. Проводити час вдвох також потрібно. Мама наша класна, ми її дуже любимо. Але коли ми їмо, мама нам робить постійне зауваження, знаєте, типа, ти не так тримаєш ложку, вилку, ти замастився, ти ще щось, ти ще щось, коротше.
Тобі я казала вас замостився я.
Так, і ми вирішили собі з Тоні сьогодні чисто двоє поїхати, да?
Угу.
А мамі кави привеземо?
Так.
Якої? Я ж ти казав запам'ятати.
Забув вже.
Американо без молока.
А ти купиш, а я буду вести.
Добре. <laughs> Отак. Дивіться, Тоні вже зайняв столик сам, прикиньте, який в мене розумний син. Щоб ніхто не сів. Молодець, моє сонечко. На, татко зараз ще принесе водички, добре, і цих, і салфеточок.
Я не хочу вече.
Ну їж, що хочеш. Тоні взяв мій улюблений круасан, але я вже зараз його не їм, бо я на дієті. Я скинув 12 кг за останні 3 місяці. Я собі взяв вівсяне печення, печиво. Тоні злив мені мак, бо він не хотів, ну мушу з'їсти. Взяв собі таку штуку, це не реклама. Перший раз взяв попробувати, бачу, люди п'ють. Прикольна тема. Сидимо двоє. Прикольно. Дивіться, як гарно у нас. Як Європа. Тернопіль красивий. І Тоні красивий дуже сильно. Класно. І ніхто нам не каже, що ми замазались, да, Тоні? Сидимо, мама завідує нам. <laughs> Знаєте, які плюси тусовки з татом? Коли ти їсиш і тобі ніхто не каже, що ти замазався, що не так тримаєш круасан, що всі руки брудні, що все письо брудне, що їш над тарілкою, не так сидиш, не так стоїш, <laughs> не так лежиш. Тато ніколи так не скаже. Тато скаже тільки Тоні. Абала-бала-бала-бала. <laughs> Ай, який добрий круасан. Це татовий улюблений. Називається «Чорний ліс». З вишнею і маком.
Тато, а коли ми поїдемо в ліс?
Його тільки спекли півгодинки тому, той круасан.
А коли поїдемо в ліс, тато?
Знає, Тоні.
Що?
Дивіться, який красивий наш Тернопіль.
Коли буде гарна погода?
Так. Як в Європі. Дуже гарно. А що як в Європі? Ми в Європі. Ну, дивіться, який європеєць сидить. <laughs> Тоні, в чому проблема?
Голуб. Голуб. Ліс давай. Голуб. Сюда, малий.
Голуб не хоче їсти травичку в Тоні в руках. Тоні застав його. Кажу, застав його їсти. Ой. <laughs> Тонічок, вважай, щоб тебе не дзьобнув, відійди.
Ей!
Ти сюди. Чуєш? Не тікай від мене, ну покажи капчики. Покажи мені капчики. Повернись до мене. Так, так. Молодець. А куди ти йдеш?
Ой.
Ну все, додому підеш пішки, бо в машину з такими брудними капчиками не пускають. Де ти витираєш завжди, я буду кричати, тут треба витирати, іди сюди. Ой, коротше, іди сюди, Тоні. От ми з тобою вже і сходили до павлінів. Куди ти пішов? Ну ще раз.
Ще раз давай відкрий свій хліб. Давай, будь ласка.
Павлінчик, будь ласка, розкрий свій хвіст для Тоні, будь ласка.
Будь ласка.
Розкрий хвіст.
Не розкривай, Тоні.
Та ж другий розкриє. Другий павлін. Нам розкрий хвіст твій. Будь ласка.
Сонечко, давай, любе морозиво вибирай, яке ти хочеш. Будь-яке.
О, я таке полюбив, бабуся Валя.
А ти подивися там ще... Тоні, а подивися все, що є. Дивись тут ще скільки. Дивись. Іди сюди. Дивись тут, які є ще морозива, які хочеш. Не бери перші.
Я печеньки. Я це колись їв.
Ну то добре, давай, ложи сюди.
Коли бабуся Валя була, пам'ятаєш, ми таке їли.
Так, я... Прикиньте, моя бабуся. Він помне мою бабусю, якої вже немає, на жаль, мою улюблену бабусю. Коротше, що ми взяли? Штучки. Так, що ми взяли, Тоніка? Як завжди, молокія. Молокія, ви мені ще не платите? Тоні вибрав це морозиво. Сир теж молокія. Такі штучки ми завжди хаваємо, рекомендую.
Оце ми їли, оце ми з тобою їмо, оце ми їли, коли бабуся Валя була.
Це морозиво. Так, мої котики. Ми з бабусею Валею завжди це їли, пам'ятаю.
Пам'ятаєш? Я все пам'ятаю.
Я вам покажу відео, як ми з бабусею Валею це їли. Моєю улюбленою бабусею, якої вже немає. Але Тоні її пам'ятає, прикинь. Молодець.
І дідуся пам'ятаю.
Так, ти мій котик самий солодкий.